Неподільний край наш, віче так рішило, степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає, степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
Одним словом, занурилися козачата в історію і зрозуміли, історія – це не просто пам'ять про минуле, а невичерпане джерело уроків для нас, сучасних громадян України. Мужні лицарі запорозькі, які боронили рідну землю від ворогів, зажили собі вічної слави.
Хай тіні великих предків наших дадуть нам сьогодні міць і силу виконати те велике завдання, яке стоїть перед нами – захистити нашу країну.
Війна змінила українську молодь.
Прикладом для нас стали військові та волонтери. Доленосною для нас стала дата четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року зі звільненням Великої Олександрівки від рашистів.
Ми й самі волонтеримо, віримо у власні сили.
Робимо цей вибір цілком свідомо.
Ми пам'ятаємо усіх, хто загинув, захищаючи нашу свободу.
Ми віримо в перемогу!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще.
Все.
Шаровари, молодець, кицюня наша.
Увага! Рівняйсь! Струнко! На спуск державного прапора, рівняння на прапор. Ройові до прапора. Державний прапор України пустити!